Святий Онисим був невільником святого Филимона, достойного жителя міста Колоси, що знаходиться у Фригії. Прогнівив він свого пана і утік до Риму, де прийшов до святого апостола Павла, який сидів у Римі в той час у в'язниці, і просив його, щоб Павло заступився за нього перед Филимоном. Бо ж апостол Павло добре знав Филимона, вірного служителя Христа. Святий Павло насамперед навернув Онисима до Христової віри і якийсь час тримав його біля себе. А Онисим так гаряче віддався Господу Богові, що апостол називає його своєю дитиною. Однак святий Павло не бажав розпоряджатися Онисимом без дозволу його пана Филимона, і тому відіслав Онисима з, е, з листом до Филимона. Цей лист називається «Посланням апостола Павла до Филимона», і зараз він є частиною Нового Завіту. Давайте згадаємо ці слова. «Благаю тебе про мого сина, – писав апостол Павло, – що його породив у кайданах, про Онисима, що колись тобі був непотрібний, тепер же і тобі, і мені вельми потрібний. Я його тобі повертаю, а ти його прийми, бо він моє серце. Я хотів його затримати біля себе, щоб він замість тебе служив мені в кайданах Євангелії. Та без твоєї згоди я нічого не хотів робити, щоб твоє добродійство не було наче з примусу, лише добровільно. Можливо, що він на те лиш відлучився на час від тебе, щоб ти прийняв його навіки, і вже не як слугу, але більше, ніж слугу, як брата любого, яким він є особливо для мене, а ще більше для тебе, і то тілом, і в Господі. Отож, якщо мене маєш за друга, прийми його, мов мене самого. Коли ж він тебе чимось покривдив, чи тобі щось винен, то зарахуй це мені. Перша глава до Филимона, стих десять вісімнадцять. Отож, Филимон виконав волю святого апостола Павла і відіслав Онисима назад в Рим. Тут Онисим перебував аж до смерти святих апостолів, перед як-, перед якою удостоївся від них рукоположення на священника, а далі і єпископа. Після смерти святого апостола Павла Онисим проголошував Слово Боже в Греції та Малій Азії, а після смерти святого Тимотея трудився також і в Ефесі. За імператора Траяна його було ув'язнено, передано до Риму і поставлено на суд перед намісником Тертулом. Той засудив його на вигнання в Путеол в Кампанії. Тут святий навернув багато поган, і за це його знову ж таки схопили і повернули до Тертула. Той наказав його сильно побити, так що святому мученику було зламано кості. Під кінець святому Онисимові стяли мечем голову. Сталося це близько сто дев'ятого року. Тіло святого перенесли до Ефесу, а згодом до Константинополя. З Богом!